Документальний фільм Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі» серед п'яти номінантів на «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Про це оголосили під час прямої трансляції. Нагадаємо, 23 січня Американська кіноакадемія оголосила повний список номінантів на премію «Оскар». Лідерами за кількістю номінацій стали стрічки «Оппенгеймер» Крістофера Нолана та «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса. Вони здобули 13 та 11 номінацій відповідно. І більше про номінантів на «Оскар-2024» говоримо із виконавчою директоркою Української кіноакадемії Анною Мачух. Анно, вітаємо. Ви чуєте нас? Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Отож, унікальна подія для України, так, номінація на «Оскар» нашої документальної стрічки. На вашу думку, як ви можете оцінити шанси отримати перемогу і які ще інші конкурентні стрічки, скажімо так, які поборються за перемогу також?
Ну, насправді шанси дуже високі, і це вперше дійсно український фільм потрапив в номінацію, тому що до цього ми максимум потрапляли в короткий список, що вже було дуже добре. Ми минулого року дуже сподівалися на те, що пройде фільм «Клондайк», але так не склалося. Але цьогоріч ми маємо таку стрічку, як «20 днів в Маріуполі», яку не хотілося б мати насправді. Я сподіваюся, що глядачі бачили її або бачили частини. Тому це така і радісна подія, що ми в номінації на «Оскар», а з другої сторони, і, власне кажучи, не хотілося б бути в номінації саме з такою стрічкою. Вона потрапила в номінацію саме «Найкращий документальний фільм». Ми її від України подавали і в номінацію «Найкращий фільм іноземною мовою». Також Україну представляли в цій гонці оскарівський фільм «Звідки куди» Мачека Хамела, польського режисера, волонтера, який, власне кажучи, задокументував те, як він вивіз практично із окупованих зон, із зон бойових дій. І це все вилилося в таку стрічку, яка, власне кажучи, навіть перемогла у нас на Одеському міжнародному кінофестивалі влітку в Чернівцях, але вона не потрапила до номінації. Номінанти в нашій категорії «Найкращий документальний фільм» дуже сильні. Наскільки я знаю, чесно скажу, не бачила всі фільми, але знаю, що дійсно дуже потужний оскарівський конкурс цьогоріч, якого не було вже в останні роки, тому що в попередні роки все було досить таки прогнозовано, цьогоріч не прогнозовано. Але ми дуже сподіваємося, що фільм все ж таки переможе в цій номінації. Для цього є всі шанси. Це і сама стрічка, вона дуже якісно зроблена, і ті партнери, які займаються оскарівською компанією, тому що це велика американська компанія Associated Press, власне кажучи, яка знімала цей фільм разом з Мстиславом Черновим. І це і потужний sales, дистриб'ютор в Америці. Стрічку вже побачив багато глядачів по всьому світу, тому шанси є, тримаємо кулачки і 10 березня вже дізнаємось результати.
Пані, скажіть, будь ласка, якщо по роках дивитися, наскільки часто українські фільми потрапляють в номінацію на «Оскар»?
Жодного, це вперше. Тобто за всі роки український фільм, саме український фільм в номінації не був.
Тут з'явилася сьогодні інформація про те, що дистриб'ютор Arthouse Traffic в соціальній мережі X повідомив, що документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» від завтра знову з'явиться в кіно. А в мене питання, чому, на вашу думку, взагалі українські фільми в прокаті дуже короткий термін? Це я з власного досвіду говорю, якщо в перший тиждень не встигнеш, то не факт, що в наступний тиждень встигнеш подивитися.
Ну, на жаль, глядачі українські фільми не дуже гарно сприймали в попередні роки. Лише буквально ось в останні роки у нас був такий пік інтересу, цікавості саме до національного контенту, до українських фільмів, і почали їх переглядати в кінотеатрах. А кінотеатри працюють за принципом, якщо глядач не йде, то вони фільм з прокату знімають. Тому я дуже сподіваюся, що це відновлення прокату допоможе і глядачу знову ж таки подивитися кіно, тому що фільм дуже вартий нашої уваги. Я розумію, що це важко дивитися саме такі фільми, але це наша реальність, це те, для чого створюється документальне кіно, щоб ми не забували те, що відбувається в нашій країні, і нашого ворога не пробачили.
Дякуємо, пані Анно. Це Анна Мачух, виконавча директорка Української кіноакадемії, була на зв'язку, розказала про те, що Україна має шанс отримати вперше в історії «Оскар» за фільм «20 днів у Маріуполі».